Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
88 мільйонів гривень не вистачає для виплат заробітної плати освітянам у Бердичівській громаді на 2024 рік. Про це Суспільному розповіла начальниця міського управління освіти і науки Валентина Адаменко.
Ну і перерахуємо, звичайно, і метри квадратні. Ви розумієте, після наради такого не було ніколи.
Причина – виїзд дітей за кордон.
Ну, ви самі розумієте, якщо 1500 від початку війни по сьогоднішній день виїхало, то це діти різних класів. І, на жаль, в межах однієї школи інколи дуже тяжко це привести у відповідність. Тому що якщо є в школі дві паралелі, в одній 20, в другій 20, то 40 дітей в одному класі – це забагато.
Пані Валентино, скільки коштів, скільки грошей не вистачає на сьогодні?
На субвенцію 30 мільйонів не вистачає, на всю галузь освіти 88 мільйонів. Із міського бюджету фінансування на заклади дошкільної освіти і для техпрацівників шкіл не достає фінансування на 3 місяці. Жовтень, листопад, грудень ми без заробітної плати.
Загальний зарплатний фонд педагогічних працівників ліцеїв – 247,9 мільйонів гривень. Із них 165 мільйонів – це освітня субвенція від держави, каже Валентина Адаменко. У 10-му ліцеї до кінця року не вистачатиме 3 мільйони 600 тисяч гривень, каже директорка Наталія Рибак.
Прорахували, що у 2024 році для нашого закладу буде не вистачати певна сума коштів 3 мільйони 600 тисяч.
Певне, це яка?
І знаючи цю суму, ми спілкувалися із спеціалістами управління освіти, а також в колективі проговорили цю ситуацію і, звичайно, намітили шляхи, які б дозволили нам зекономити ці кошти для того, щоб не скорочувати педагогічних працівників.
Ми говорили на загальних зборах і всі дійшли висновку, що скоротити колектив, ну це було б дуже болісно для кожного члену колективу. І я теж пенсіонер, мені б теж було ще хотілося б попрацювати. Тому дійшли висновку, що кожних 3 місяці ми підемо за свій рахунок.
Валентина Адаменко каже, що виїзд дітей за кордон вплинув на наповненість класів. Зокрема, за рік кількість дітей шкільного віку у Бердичеві зменшилась на 500 учнів – з майже 9 до 8,5 тисяч.
Це значить, що ми повинні привести кількість класів до тої кількості дітей, які в нас є. Перед минулим навчальним роком, 1 вересня, ми звели і закрили 9 класів середньої ланки. Якщо раніше паралелі до війни дітей в класі було 30, Ну, 25 це було найменше. А так було 30, 32, 28. То зараз, у зв'язку із виїздом дітей за кордон, у зв'язку із тим, що почалася війна, у нас в класах залишилось 18-20 дітей. Субвенція розраховується на 26, на 27. Тобто по формулі нам дали кількість коштів, мінус, звичайно, 10%, так як кругом усіх громадах іде економія.
Сергій Дятленко, експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти, каже, що дефіцит освітнього бюджету потрібно перекрити із інших джерел.
Тут задіюються різні механізми. От ми, наприклад, чомусь в деяких громадах вважають, що кошти на заробітну плату мають бути виключно коштами освітньої субвенції. Ні, не виключно коштами освітньої субвенції. Це кошти, які в кошик кладе освітня субвенція і засновник, якщо не вистачає освітньої субвенції. Тобто, очевидно, що якщо держава не доплачує 10%, то вона очікує, що місцевий бюджет докладе цих 10%.
В Бердичівській міській раді створили комісію, яка має знайти можливості оптимізації витрат у ліцеях, садках та позашкільних закладах, каже бердичівський міський голова Сергій Орлюк.
Саме головне, щоб люди розуміли, ми не ставимо питання про скорочення шкіл чи скорочення садочків. Про це мова взагалі не йде. Так само не йде там про скорочення відділень в лікарні, які надають медичну допомогу. Йде про оптимізацію роботи, про оптимізацію оплати праці, про оптимізацію іменно людського ресурсу. Скільки має бути людей в закладі, щоб він працював максимально ефективно в даний період часу.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.
Тут 4 грама пачечки. Оце одна пачечка 6 гривень. Як бажаєте більшу, то такі більше пачка. Тут уже іде 20 грам даже. 20 грам, це 10 гривень.
Людмила продає насіння на Житньому ринку. Жінка розповіла, що торгує ним з 15 лютого. Людмила говорить, що купують насіння переважно пенсіонери.
Бабулечки приходять, і квіти, і то, і то. Ні, є й молодіж спрашує. Ну, молодіж мало, звісно, більше такі, вже за 50.
Антоніна розповіла, що готується висівати цибулю.
Її висіваєш, більшу ми використовуємо в пищу, а меншу вже на осінь, на зиму висаджуємо.
А коли плануєте її саме в ґрунт вже висівати?
У квітні.
Продавчиня Лілія каже, що з середини лютого покупці купують насіння як іноземного виробника, так і українського.
Насіння купляють таке, що зараз будемо сіяти, помідори, перець, баклажани. І купляють вже якби в заквас і огірки, і кабачки. Ну, тобто купляють вже все. Ну, тому що вже пішов сезон.
Валентина говорить, що планує їхати на дачу, тому прийшла купити насіння.
Цибульку, томати,
огірочки.
Зі слів продавчині Лілії, найбільший попит на насіння очікується на початку березня. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Я був півтора місяця в Великобританії, я там був інструктором. Набрали 200 мобілізованих, і їх потрібно було навчити. Але так як Великобританія допомагає нам в навчанні наших бійців, нас відправили як і українських інструкторів, так само були і британські інструктори, і ми навчали наших українських бійців, яких тільки-тільки мобілізували. Тому що Валерій Федорович, він завжди був і не є, і залишається, як я говорив, до Києва.
23-річний Ілля Вільман, майстер спорту міжнародного класу, після поранення на війні та реабілітації працює в одній з військових частин Києва інструктором з бойової підготовки.
І у мене посада командир відділення, я займаюся зі своїм особовим складом, у мене в підпорядкуванні є 10 людей, 10-12 людей, ті люди, яких мобілізували.
Ілля народився у Бердичеві. Після закінчення Вінницького торговельно-економічного інституту, здобувши ступінь бакалавра, працював тренером з боротьби у військово-патріотичному спортивному клубі «Козак».
Да, обов'язково.
У 2021 році Ілля підписав контракт із 95-ю десантно-штурмовою бригадою.
Поранення я ще півроку служив.
Після навчання його направили у зону проведення операції Об'єднаних сил. На початку повномасштабного вторгнення Ілля Вільман виконував бойові завдання у Торецьку Донецької області, на Луганському та Харківському напрямках.
Переломний момент, тому що Валерій Федорович, він завжди був і не є, і залишається. Коли ти там знаходишся, ти знаходишся під постійними обстрілами, під постійними штурмами, і ти не знаєш, коли прийде твій останній день, і ти, наприклад, якщо в тебе є можливість, ти засинаєш, і ти не знаєш, чи ти прокинешся, чи ні. Була така ситуація, коли ми штурмували населений пункт Попасна в Луганській області, і це був мій перший штурм, це якраз на початку. І тоді я декілька разів прощався зі своїм життям, тому що нас просто взяли в кільце, і ми не знали, чи ми вийдемо, чи ми не вийдемо.
Після 6 місяців бойових дій Ілля Вільман отримав поранення, контузію з частковою втратою зору та слуху.
Солдати в нього завжди на першому місці. Я перевівся, як я говорив, до Києва, і через
17 квітня 2022 року молодший сержант на позивний Ілюха вважає своїм другим днем народження.
мене витягував мій побратим на протязі більше 2 кілометрів, він мене тягнув на собі. І, звісно, під цими обстрілами, штурмами він тягнув мене на собі. Це в повному екіпіруванні, зі зброєю людина мене витягувала. Завдяки ній я зараз з вами розмовляю. Він зараз на війні, я з ним спілкуюся, підтримую свій зв'язок. І саме цікаве, що раніше в Бердичеві ми разом тренувалися.
Ілля Вільман говорить, що зараз не тільки навчає мобілізованих бойовим мистецтвам, а й бере участь у змаганнях зі змішаних єдиноборств.
Зараз не така активність моїх виступів на змаганнях, тому що я і діючий військовослужбовець, і така ситуація в країні. Тому по можливості, звичайно, я стараюся виступати на змаганнях. Зараз я представляю самбо та бойове самбо, а також виступаю по змішаним єдиноборствам ММА. З війни це двічі я став срібним призером чемпіонату світу Один раз я став призером чемпіонату Європи і двічі я виграв чемпіонат України.
Після і поранень, і фронту він зумів волю в кулак, і за счет характеру і волі він став срібним призером чемпіонату світу і майстром спорту міжнародного класу.
Ілля має бойові нагороди. Чоловік говорить, що однією нагородою особливо пишається.
У мене є нагорода «Золотий хрест» від головнокомандувача. На той час це ще був Валерій Федорович Залужний. Він нагородив мене Золотим хрестом. І за бойові заслуги, і за спортивні досягнення. Тобто те, що я показував приклад для військової служби.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.